Виконуємо номер тисяча сто сорок п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії. Постав відповіді в порядку спадання та прочитай назву музичного інструмента, притаманного Карпатському регіону. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Зведемо зразу наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сімдесят два, додаткові множники дев'ять і вісім. п'ять цілих сорок п'ять сімдесят других додамо число протилежне до шість цілих шістнадцять сімдесят других. Це буде мінус шість цілих шістнадцять сімдесят других. Додаємо два числа з різними знамен... з, різ... з різними знаками. Більший модуль у від'ємного числа, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. шість цілих шістнадцять сімдесят других віднімемо п'ять цілих сорок п'ять сімдесят других. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб шість цілих шістнадцять сімдесят других до віднімання. Подамо шість як п'ять додати один, а одиницю в свою чергу як сімдесят дві сімдесят другі. Будемо мати п'ять цілих вісімдесят вісім сімдесят других. Ми додали ще шістнадцять сімдесят других. І відняти п'ять цілих сорок п'ять сімдесят других. Отримаємо мінус сорок три сімдесят других. Завдання друге. Знаменники десять і вісім, спільний знаменник буде сорок, додаткові множники чотири і п'ять. Мінус чотири цілих дванадцять сорокових додамо число протилежне до однієї цілої двадцять п'ять сорокових. Це буде у нас одна ціла двадцять п'ять сорокових. Додаємо два числа з різними знаками. Більше модуль у від'ємного числа, тому поставили його знак і знаходимо різницю модулів чотири цілих дванадцять сорокових відняти одна ціла двадцять п'ять сорокових. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб до віднімання. Будемо мати три цілих сорок сорокових додати дванадцять сорокових. Отже, маємо три цілих п'ятдесят дві Відняти одна ціла двадцять п'ять сорокових. Отримаємо мінус дві цілих двадцять сім сорокових. Завдання третє. У нас знаменники шість і вісім, отже, спільний знаменник у них буде двадцять чотири, додатковий множник чотири і три. Мінус три цілих двадцять двадцять четвертих додамо число протилежне до десять цілих дев'ять двадцять четвертих, це мінус десять цілих дев'ять двадцять четвертих. Додаємо два від'ємних числа, поставили їх в спільний знак і додаємо їх в модулі. три цілих двадцять двадцять четвертих додамо десять цілих дев'ять двадцять четвертих. Маємо мінус тринадцять цілих двадцять дев'ять двадцять четвертих. двадцять дев'ять двадцять четвертих дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. двадцять дев'ять ділимо на двадцять чотири, це неповна частка буде один, додамо до тринадцяти, маємо мінус чотирнадцять цілих і в остачі п'ять. Маємо мінус чотирнадцять цілих п'ять двадцять четвертих. І останнє завдання: спільний знаменник двадцять два, додатковий множник два. До восьми цілих три двадцять других додамо число протилежне до чотири цілих чотирнадцять двадцять других. Це буде до мінус чотири цілих чотирнадцять двадцять других. Це буде чотири цілих чотирнадцять двадцять других. Додаємо два додатніх числа. вісім додати чотири буде дванадцять, три двадцять других додати чотирнадцять двадцять других буде сімнадцять двадцять других. А тепер розмістимо наші числа в порядку спадання. Найбільше додатнє число – це дванадцять цілих сімнадцять двадцять других і його літера. Далі меншим за нього буде число мінус сорок три сімдесят других і літера У. Далі буде мінус дві цілих двадцять сім сорокових і останнє найменше мінус чотирнадцять цілих п'ять двадцять четвертих. І отримали назву музичного інструмента дуда, що притаманний Карпатському регіону. Номер тисяча сто сорок п'ять виконано.